Заправка ОКО. Вже нарахували більше 10 потерпілих. Всі автомобілі заправляли з 95-м пальним, зразки для якого ми на відео при працівниках ОКО збирали. Поліція наразі ще не приїхала. Така ситуація. Хочу на відео зафіксувати, вилити цю воду і перед ними на відеозапис залити бензину 95-ї, щоб пізніше дати на експорт. <гум> перед працівниками а ви на 5, так. Я так. На Давай, на 3, я на й Можна включити? приключити? Присутності працівника ЗСІ, присутності свідків, заправляємо 95-го бензину. Ты зависишь. Это не бензин. Это не бензин, заходи. Ну, начал. Давай не <реклама> а oh, а -а -а. снимай, чего Я думаю, это зажмило без эксперта. Тот он и потянул цей, зато он и потянул на даже насос. Yes.